Щороку весною на Радехівщині відбувається чемпіонат району з настільного тенісу серед чоловіків та жінок. В неділю тридцять першого березня такий чемпіонат відбувся у спортивній залі Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Спілкувалась з цьогорічними чемпіонами Галина Бігус.
Цьогорічний районний турнір з настільного тенісу організований відділом освіти, молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації та районною радою Еф Ес Те «Колос». Багаторічним спонсором, меценатом та організатором турніру виступає депутат районної ради Василь Лисик. Серед учасників цьогорічних змагань були досвідчені тенісисти, які протягом багатьох років отримують призові місця та приймають участь в обласних змаганнях: Василь Лисик, Богдан Ференц, Григорій Осінчук, Роман Канторовський, Тахір Дадаханов, Володимир Припасник, Володимир Хом'як, Іван Михальчук та найстарший учасник змагань Віктор Юрченко. За відсутності минулорічного чемпіона Михайла Гебера саме ці гравці були основними претендентами на перемогу. Взяли участь у чемпіонаті також молоді нові спортсмени з Радехова, Бишева, Лопатина, Барилова, Забави, Миколаєва. Судили змагання головний суддя чемпіонату, директор Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Наконечний, вчитель фізичної культури Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови Іван Зробок, тренер Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд, вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи номер один Володимир Макітра та фахівець Еф Ес Те «Колос» Назар Ткачук. Як зазначив голова Еф Ес Те «Колос» Мар'ян Боруц, у цьогорічному турнірі збільшилась кількість учасників. Взяли участь вихованки відділення настільного тенісу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи.
В спортивному залі середньої школи номер три відбулись змагання особистої першості серед чоловіків і жінок з настільного тенісу. На змагання були запрошені всі учасники сіл Радехівського району. Прибуло на участь, на участь змагання серед чоловіків двадцять шість учасників. Серед жінок дуже приємно, що жінки вже в нашому районі не перший рік починають також приймати участь в таких змаганнях, як настільний теніс. Дуже приємно сказати, що теніс розвивається на високому рівні і непогано наші учасники приймають участь також в обласних змаганнях.
Змагання у чоловіків проходили за змішаною системою. На першому етапі учасники згідно жеребкування були розділені на чотири групи. За підсумками ігор в групах, гравці, які зайняли перші та другі місця, виходили на наступний етап змагань. Другий етап відбувався за кубковою системою, де згідно жеребкування вісім учасників були розділені на чвертьфінальні пари, за підсумками яких визначалось четверо претендентів на перемогу. У першій півфінальній грі зустрілись Василь Лисик та новачок турніру Володимир Федун.
В іншій півфінальній парі Припасник Володимир та Кантаровський Роман. В матчі за третє місце перемогу здобув новачок турніру Володимир Федун з села Барилів. У фінальній грі перемогу над Романом Кантаровським з Лопатина здобув радехівчанин Василь Лисик. Серед дівчат призерами турніру стали третє місце Сохович Руслана, село Бишів, друге місце Кирильчук Аліна, Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа та перше місце Прокулевич Анастасія, Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа. Переможці та призери змагань були нагороджені грамотами та пам'ятними статуетками відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації та Еф Ес Те «Колос».
За третє місце нагороджується Сухович Руслана. За друге місце нагороджується Аліна Кирильчук. І чемпіоном у нас стала Настя Прокулевич. Антон Володимир, третій. Кантаровський Роман.
Ну і перше місце, наш ветеран, неодноразовий чемпіон був наших змагань, це Лисик Василь.
Учасники змагань висловлюють подяку директору Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови Аллі Олександрівні Остапчук та багаторічному спонсору та депутату районної ради Василю Лисику.
Сьогодні ми провели черговий наш турнір районний з настільного тенісу. Як завжди, він проходив в дуже дружній, бойовій і спортивній атмосфері. Сьогодні зібралося дуже багато учасників, двадцять п'ять мужчин, і дуже відрадно, що сьогодні приймало участь чотири дівчини, які між собою вибороли перше, друге і третє місця. І дівчата молоді і перспективні, і дуже було дивитися, радо ми спостерігали за їхньою, за їхньою грою, за їхньою технікою, яка в них появилася. І я думаю, що то наша перспектива, і будемо колись їх випроваджати, захищати наш район на області. Ну, сьогодні змінилися чемпіони, змінилися призери. Радує те, що сьогодні молодий хлопець з Барилова, Федун, зайняв третє місце.
Друге місце за лопатинцями, а перше місце <laughs> теж радію за Радеховом. І хочеться всім учасникам побажати спортивної наснаги, удачі, здоров'я міцного і нових перемог і нових звершень.